А зараз, як я й обіцяла, довгоочікувана гостя. гостях сьогодні Ксенія Царенко, лауреат 21-го чемпіонату виконавчих мистецтв у Голівуді та студентка Львівської національної музичної академії імені Лисенка. Вітаємо вас, Ксенія! Доброго утро! Ксенія, ми вас запросили непросто. Цей час надзвичайно важливий і ознаменувався для вас певними змінами у вашому творчому житті, професійному. Розкажіть, будь ласка, звідки ви повернулися і. А що привезли нам? О, это да, это правда. Я была на 21-м чемпионате исполнительских искусств в Голливуде, в Лос-Анджелесе. Это был невероятный опыт, это были невероятные впечатления. Ну, конечно же, сам город, город ангелов, я очень довольна результатами своими, очень счастлива. Як ви потрапили на цей захід, на цей конкурс? Яка дорога до нього? О конкурсе я узнала из социальных сетей, подумала, почему бы нет. Дуже правильно. Подала заявку, первый тур — это было прослушивание твоего видео. Я прошла этот тур, меня пригласили уже непосредственно в полуфинал в Киеве, который проходил, в Freedom Event Hall. Вот. И там уже меня определили как победительницу, которая будет представлять Украину на таком вот В масштабном конкурсе. Тобто из Украины вы одна? Из Украины в моей категории я одна. Да. У нас была еще команда. Это были маленькие детки, их было немного. Вот. Но в своей номинации я одна представляла, конечно. Чудово, вітаємо вас! Дуже приємно! Так склалося, що через спільних знайомих та соціальні мережі нам довелося трошечки прослідкувати за вами в період вашого перебування у Лос-Анджелесі, і це було надзвичайно цікаво. Ми очікували результатів конкурсу і навіть не сумнівалися, що ви привезете перемоги. Розкажіть, будь ласка, що ви виконували? Яка робота була зроблена? Скільки турів, етапів мав в собі конкурс? Робота була відповідальна, колосальна. Це і зйомки к буклетам в... для цього конкурсу, Это работа с саунд-продюсерами в Киеве, которые давали свои рекомендации, ценные такие. Тобто, мабуть, онлайн, так? Нет, я ездила в Киев. Живое общение ну, дороже всего. И вот занимались со мной, что-то рекомендовали, как лучше себя подать. Все-таки Лос-Анджелес, это уровень. Тобто вот. была певна подготовка перед конкурсом. Да. да. Ее было немного, конечно, но все равно это был для меня большой плюс. Тем более, что я представляла в разных номинациях, таких разноплановых. Вот. И я очень довольна, что у меня была эта подготовка. В каких номинациях ви взяли участь? А uh, это популярная музыка с аккомпанементом фортепіанным. Uh, это моя авторская песня и ничего себе. И это инструментальная классика. Моя мати можу заслухати. Конечно. Так, все зафіксовано на Конечно, да, добре. Да. Отже, у цих трьох номінаціях ви отримали перемоги. Да. Так. І кожен етап проводився в різний час, так? Тобто спочатку була одна номінація, потім інша, потім інша. От, і е, нам цікаво знати, е, відеозаписи вони формувалися вже там, в процесі вашої роботи над е, композиціями над піснями. Чи був готовий продукт, привезений вами з України на конкурс? Ні, відео були вже непосередньо зняти час конкурсу в Лос-Анджелесі. Ще у мене мене була номінація джазового вокалу, де для це прорив, тому що Мною uh, заинтересовались саунд-продюсеры uh, в сфере RB, soul и джаза, и сейчас я буду вести с ними переговоры, сотрудничать, uh, думать, что делать интересного. Вот, я очень рада. Это невероятное для меня признание, и буду дальше над собой работать, с ними работать. Нам цікаво знати, які ще учасники з яких країн взяли участь у цьому конкурсі? Тобто, з ким ви змагались? Наскільки широкою була аудиторія? Аудиторія була невероятно широка, ogromний. А это было больше чем 60 стран, и в каждой моей номинации это было больше или около 100 человек кожній номінації 100 да, да, людей. Да. Всього більше 60 країн. Да. Тобто, грубо говоря, всього учасників 5 тисяч. Тобто, учасників. Надзвичайно велика цифра. Да. 5 тисяч учасників і 5 номінацій. І всього по декілька нагород на кожну. Ви привезли три. Да, Ви це... одна привезли три нагороди. А ми покажемо нашим телеглядачам медалі, Ці, які нам привезла медалі. Ксенія. Так. Цей конкурс проводиться щороку, і як давно він започаткований? Конкурс проводится каждый год. В этом году он был 21-й. И сидят в жюри, работают продюсеры самых известных звезд, саунд-продюсеры, которые пишут песни до сих пор Мадонне, Джена Джексон и так далее, саунд-продюсер Арианы Гранде. То есть самые такие Ведомые, значимые люди в сфере, сфере как бы, колыбели мирового шоу-бизнеса. Шоу Яких вихованців вже дав конкурс світовій музиці за останні кілька десятиліть. Вам? Я вам скажу так, що в основному, коли чоловік приїжджає з другої країни, то він в цій страні і розвивається і стає популярним. Наприклад, з тим, з тим же саунд-продюсером Аріана Гранде була така ситуація, що він в своєму, коли був молодим, він брав Участие в этом конкурсе участвовал вот, и э, тоже выиграл, стал лауреатом, и с тех пор как-то вот у него пошла карьера именно в Голливуде, в Лос-Анджелесе. То есть у всех по-разному. Ну, но... знаєш, що себе там. Да, да. Багато учасників знаходять себе в своїх країнах. Правильно я розумію? Так? Да. Отже, можливо, буде така нагода, і ви випустите навіть свій альбом, і ми ж зможемо показувати ваші кліпи, ваші пісні у нас на телеканалі. Да, точно, так, точно. Ми вам цього Я бажаємо. цим І займусь в ближайше час. Які пісні мають особливе значення для вас? Які ваші улюблені? Любими пісні це, звісно же, і мої пісні. Композитор, он не композитор, если он не любит свои песни, э, вдохновляюсь э, многими э, и отечественными исполнителями и зарубежными, то есть Адель, Бейонс, Ариана Гранде. Я больше, например, люблю, э, чтобы в сочетании с вокалом э, было красивое шоу, и вот именно такие исполнители они лично меня вдохновляют. Зрозуміло. А давайте поговоримо більше про авторську частину вашої творчості. Коли ви почали писати пісні, яка пісня взагалі вперше народилась? Про що вона була? Вперше я написала свою пісню назад, Constellation, коли пробувала себе в кастингу для Євровідіння. Ця пісня очень світла, очень позитивна, о тому, що кожен. Чоловік, он особенний і може бути для кого-то Пісня Песня переводиться як «Созвіздіє». Дуже гарно. А, і у вас є якийсь відеоролик на цю пісню? Так, да, звісно. Отже, ми, у нашій студії его ми його покажемо прямо зараз. Я мушу зізнатися, що я також є прихильницею вашої творчості. І Ксенія так, бачила ваші виступи ще з вашого дитинства. І є певні кліпи, які особисто мені дуже подобаються. У вашому репертуарі є така пісня про акторів, про те, що життя театр, і люди в ньому актори, але пісня надзвичайно красива. Ви виконуєте цю пісню? Зараз я її вже не сповняю на Ну, не скажу детская, но уже не в такому стиле, в котором я розвиваюся зараз работаю. Ну але якщо було б бажання і хтось би навіть попросив вас виконати її, це Конечно. б не було проблемою, правда? Ні, не було б проблеми. Добре, приємно це чути, тому що я особисто моє побажання, я б хотіла ще почути її. Я лічно вам спою її. Дякую. Після того як на світ з'явилась ваша перша авторська пісня. Чи було продовження? Чи продовжуєте ви далі писати і що з'явилося знову нове? Да, конечно, я Поки не буду розкривати всіх секретів. Хочу вже правильно також Хочу записати альбом. Я ще не придумала для нього названня, але о любви, он будет о счастья, о переполнен самыми позитивными, самыми лучшими эмоциями. И на самом деле я вам скажу, что сейчас очень ценится авторский материал. Конечно, материал не появится без профессионализма твоего. Но, но нужно работать именно вот в этом ключе, если ты хочешь быть успешным. То есть найти найти и свой стиль, и как себя подать зрителю, чтобы ты был интересен. И безусловно, но может да. быть, важливо иметь наполнения. Всередині Тобто, це повинна бути певна глибина особистісна, певний ресурс, звідки з'являються такі твори? Мені дуже приємно, я рада чути особисто, що ви почали писати авторські свої пісні. І, безумовно, хочу побажати вам успіхів на цій ниві. І я знаю, що в твоєму репертуарі також є авторські композиції, написані для тебе, тобі. От, як ти обираєш пісні, які хочеш випити? виконувати? Які критерії, з ким співпрацюєш, якщо не секрет? Ні, секретно, на даний момент я ні з ким не співпрацюю і планую співпрацювати непосредственно з продюсерами з Америки, вдохновлятися їх знаннями в сфері написання музики. Між прочим, я пройшла такий дуже цікавий курс, отримала сертифікат про Прохождении школы инновационных технологий в сфере развлечений шоу-бизнеса. И это был тоже невероятный опыт, потому что нам рассказывали и секреты, как продвигать себя, и. о том, как писать песни, и тоже обменялись контактами с теми людьми, которые могут подсказать, как написать хит, который будет в чартах. так как мало написать песню, зазвичай все авторы, они мреют написать хит. Хит, конечно. И есть свои определенные секреты в плане и гармонии, и мелодии, и о чем, в общем, это все очень важно. каже so, составляющие. В кожній сфері потрібно отримувати Конечно. знання і за наявності певної інтуїтивної складової, так? Ну да, і, і не бути емоційно обмеженим, це дуже плохо для артиста. А, чи ти танцюєш? А, да, між прочим. Е, <сум> я займаюсь хореографією в Львові, в студії Corporation, это продюсерський центр. Наталки Карпы, с которой О, я очень поддерживаю хорошие отношения. Она тоже мой, как бы, внегласный поклонник, да, конечно, она такая энергичная девушка со своим стилем, со своими песнями, вот, которая была на полуфинале тогда в Киеве, и мной заинтересовалась, їй понравилось, і как-то вона сказала так очень позитивно, що якщо тобі потрібна моя допомога, обращайся ко мне, я завжди допоможу. Отак знаходять друзів, отак знаходять тих, з ким по життю працюють, творять. А, ви сказали, що вона була на півфіналі в Києві. Який це самий був конкурс? Це конкурс? Конкурс відбір до на... да, американського, в до Америки, так? Як пройшла ваша участь у відборі на Євробачення, які нюанси там були? Я так розумію, це для вас також був просто досвід колосальний, так? Сходинки, побачити, як зсередини відбуваються ці відбори, як іде взаємодія з учасниками та організаторами, з аудиторією. Так, да, бізусловно, я для себе взяла таку мисль, що для Участие в таких конкурсах, як Євровідні, можна імені определенну популярність у ауди, аудиторії зрителі, е, над чем я буду працювати собственно, зараз, звісно. Але це дуже сміливо і правильно з вашого боку було, що ви не побоялися і взяли участь. І е, зараз ви. Маєте за спиною такий багаж, такий досвід, що вам буде простіше в подальшому. Да, так, звісно. Моя переконна. авторська пісня отримала бронзу, отримала третє місце на Уже... такому масштабному конкурсі в Лос-Анджелесі. Тобто топові продюсери, її признали, вона понравилась, і я в трійці лучших. Звісно, в. У твоєму житті є люди, котрі тебе підтримували завдяки яким твій шлях до успіху став можливим, які допомагають тобі відбутися як артисти, як виконавиці успішні. А хто це? Мені дуже повезло, тому що в моїй житті було море преподавателей, море кожен з яких був по-своєму унікальним, талантливим, щось то для мене дав ценного. ценные советы и в профессиональном плане, и в моральном плане. Когда-то я подсчитывала, сколько у меня было преподавателей вокала, потому что занимаюсь уже больше 15 лет. Ну, вот как раз и около 15 преподавателей было. Вот. И это какие-то способы наибольшего З ким ти завжди підтримуєш стосунки, хто тебе вчить не просто технічним якимось моментам, а хто є набагато більше, ніж просто викладач? Є мой преподаватель по фортепіано Людмила Дмитрівна Аза. Ничего себе, выкладаешь фортепиано, да? <laughs> инструменталистка. <laughs> У ну, меня одна серебряная медаль, она инструментальная, инструментальная классика. Я очень благодарна этому человеку, Людмиле Дмитриевне, потому что она сделала из меня музыканта. Очень важно быть именно музыкантом. И не отдельно певцом, пианистом и так далее, а именно музыкантом. Ты должен быть единым целым, и тогда ты обречен на успех. Молодець. Бачиш, мабуть, ти не задумувалася про це, тому що я знаю, що ти з дитинства мріяла стати саме співачкою. А ось виявилося, що твої здібності в плані фортепіаної гри вони також надзвичайно визначні і заслуга в цьому, як виявляється, твоєї викладачки. Іменно її, тому що на самом деле до поступлення в музичилище, я закончила в музичили фортепіане відділ. Я училась в музыкальной школе нашей, и э, там как-то мои способности, точнее, их наличие, ставили под сомнение. И э, меня, как ребенка, это, конечно же, подавляло. И я вовремя, я вовремя ушла в школу студию при музыкальном училище, где э, Станислав Станиславович Городинский. порекомендовал моим родителям именно Людмилу Дмитриевну Азу, которая стала моим преподавателем и на тот момент, и в последующие годы моей учебы в училище она была моим Видяхала преподавателем. роль так, в формировании да, как музыканта. Как да. И я параллельно занималась вокалом, конечно же, потому что, скажу честно, Uh, уровень uh, вокального преподавания у нас в Виннице, он uh, в профессиональном плане оставляет желать лучшего, конечно, и uh, гораздо гораздо лучше um, заниматься частно и... брати mm, приватні уроки конечно. и uh, результат буде набагато краще. Мой uh, ну, результат я сейчас студентка Академії Музыкальної в Львові uh, факультету. популярной музыки и джаза. И, конечно же, я очень благодарна своим родителям. Это невероятно талантливые люди, профессионалы своего дела, э, архитектуры, медицины. И они сделали из меня личность тоже, воспитали меня такой, какая я есть сейчас. И я э, всегда буду им благодарна за это. И мне еще известно, что у вас есть неперевершенная бабуся. Да, вона очень ярка, харизматична і справжній даст, педагог дасть фору любому другому человеку. З нашої бесіди в черговий раз мені стає зрозуміло, і хочеться донести цю думку до всієї нашої глядацької аудиторії. Наскільки важливо педагогам бути педагогами? І не пригнічувати дитину, а допомогти їй розкрити свої таланти, свої здібності. І ось ваш талант у сфері фортепіаної гри він яскраво доводить цю істину. На останок нашої програми, Ксенія, яке у вас побажання для наших подолян глядачів? Я хочу пожелати всім зрителям вірити в себе, быть уверенным в своих силах, никогда не сдаваться. И если вы что-то действительно любите и э, идете даже иногда отчаянно к своей цели, вы этого достигнете. Дякуємо вам за неперевершене інтерв'ю. Наша творча команда бажає вам успіхів досягти тих цілей, які ви поставили собі, і по досягненню цих цілей обов'язково ставити наступні, адже немає меж досконалості. Ми чекаємо на ваш альбом та запрошення на ваші концерти, адже наше життя неможливе без мистецтва. Мистецтво доповнює все. А нашим телеглядачам я нагадую, в студії з нами сьогодні була лауреат 21-го чемпіонату виконавчих мистецтв у Голівуді Ксенія Царенко.